Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять кращих пристрасних фільмів про кохання останніх років. Поїхали! Еммануель – молода жінка з Європи, яка подорожує різними країнами Азії, де перевіряє якість дорогих готелів. В рамках свого останнього завдання вона зупиняється у фешенебельному готелі Гонконга, де їй доручено знайти причину звільнення менеджера Марго. Водночас, крім своєї роботи, Еммануель займається пошуком інтимних пригод з ледь знайомими чоловіками та жінками, щоб задовольнити свої найпотаємніші фантазії. Ромі Мейтіс – шанована бізнес-леді з Нью-Йорка, яка працює генеральним директором компанії з виробництва робототехніки. Вона одружена з відомим театральним режисером Джейкобом, якого дуже кохає, проте відносини подружжя переживають кризу. Намагаючись задовільнити свої пригнічені інтимні нахили, Ромі заводить роман з нахабним молодим стажером Семюелем, чим ризикує втратити як шлюб, так і кар'єру. Бабі готується вийти заміж за свого коханого, проте несподівані свідчення його зради руйнують їхню любов та розбивають серце дівчини. Прагнучи забути невдалий роман, Бабі вирішує змінити своє життя і незабаром знайомиться з таємничим та вкрай привабливим суддею Марком. Несподівана зустріч приводить дівчину у світ пристрасті та безлічі небезпек, до яких вона не була готова. На перший погляд у Віка та Мелінди є все, про що можна мріяти – чарівна донька, розкішний будинок та вірні друзі. Проте їхній шлюб перетворився на порочну гру, де вона навмисно не приховує свої зради, тоді як він все пробачає. Ситуація набуває небезпечного повороту, коли один за одним за таємничих обставин починають гинути коханці Мелінди.
В мальовничому Неаполі народжується дівчинка, яку називають Партенопа, на честь міфічної сирени, яка подарувала ім'я цьому древньому місту. Життя юної леді нагадує легенду. Вона красива, талановита та постійно перебуває в центрі уваги чоловіків. Натомість за блиском та яскравими моментами ховаються глибокі пошуки себе. Партенопу поглинає буря почуттів, з якими вона поки не знає, що робити. Переїхавши в квартиру своєї мрії, Піпа і Томас помічають, що їхні вікна виходять прямо на квартиру навпроти, мимоволі запрошуючи стати свідками мінливих стосунків привабливої пари сусідів. Проте необачна спроба анонімного втручання у чуже життя запускає ланцюг подій, які неминуче ведуть до катастрофи. Поки Томас намагається зупинити сумнівне захоплення, Піпа намагається дізнатись більше про симпатичного Себастьяна, який живе навпроти. Калеб Кастільйо – успішний дизайнер ландшафтів з Лос-Анджелеса, який перебуває в романтичних відносинах з затребуваною моделлю Фіоною Ернандес та водночас залишається відданим своїй чарівній дружині Селін, яка бажає народити від нього дитину. Незабаром щасливе сімейне життя Кастільйо руйнується, коли Селін дізнається про зраду чоловіка, після чого Калеб починає відкрито будувати власне майбутнє з Фіоною. Проте їхнє щастя рішуче налаштоване зруйнувати Селін, яка не збирається миритися з таким станом речей. Молода пара Люк та Емілі працюють у найбільшій фінансовій компанії Нью-Йорка. Вони справляють враження не лише щасливих, але й успішних людей, які заробляють по-справжньому хороші гроші. Проте все змінюється, коли кожен з них отримує унікальний шанс на підвищення. Так, колись закохані один в одного молоді люди стають заклятими ворогами. Жага піднятись над колегами змушує їх вступити в боротьбу, яка загрожує вилитися в справжню катастрофу.
Юна Лючія та Джакомо одразу зрозуміли, що їхня любов – це доля, проте щастя виявляється недовгим. Епідемія віспи, яка спалахнула в Італії, руйнує ідилію закоханих. Захворівши, Лючія змушена залишити свою батьківщину, розірвавши усі зв'язки з минулим. Проходить багато років, і тепер вона відома під ім'ям Галатея. Доля знову зводить розкішну куртизанку з Джакомо, який також змінився за ці роки, проте до сих пір має почуття до Лючії. Життя Іриси склалося найкращим чином. У неї щаслива сім'я, успішна кар'єра та двоє чудових дітей. Проте водночас інтимні стосунки з чоловіком потерпають від відсутності пристрасті та часу на близькість. У пошуках виходу з цієї ситуації вона встановлює додаток для знайомств, який повністю перевертає звичний світ жінки. Ірис занурюється в новий досвід, зустрічаючись з різними чоловіками і по-новому відкриваючи себе. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!